Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму десерт "Бите скло". Нам знадобиться 400 г сметани, 100-120 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 20 г желатину та 70-90 мл води для розведення желатину, 80 г печива та 2 пачки желе зі смаком полуниці та ківі. Також знадобиться 2 склянки окропу по 250 мл. Висипаю желе, заливаю окропом, перемішую та залишаю, поки охолоне. Потім відправляю в холодильник до повного охолодження. До води всипаю желатин і перемішую до розчинення. Залишаю розведений желатин на 15-20 хвилин на столі. Змішую сметану, цукор та ванільний цукор і перемішую до розчинення цукру. Желатин розтопила короткими імпульсами в мікрохвильовці і додаю до сметани. Всі складові для десерту готові, сметана з желатином, желе нарізала ось такими крупними шматочками, а печиво трошки подрібнила. Вже можу формувати десерт. Я його буду викладати в ось таку формочку упаковку від печива. Ви можете використати звичайну форму. Спочатку трошки наливаю сметанного крему, викладаю желе та шматочки печива і так буду чергувати. Відправляю десерт в холодильник на 2-3 години.